Друзі, всім привіт! Ну ось і почалося. Люди почали відстрілювати ТЦКшників. Командування сухопутних військ повідомило, що на Полтавщині сьогодні вранці невідомий застрелив працівника ТЦК. Читаємо. 1 лютого 25 року на автозаправній станції в місті Пирятин під час супроводу військовозобов'язаних до 199-го навчального центру стався кричущий випадок – збройний напад на військовослужбовця Полтавського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Невідомий чоловік у сірій балаклаві та піксельних брюках підійшов до військовослужбовця Полтавського РТЦК та СП, погрожуючи мисливською рушницею, вимагав віддати зброю. Отримавши відмову, злочинець вистрілив у військовослужбовця. Внаслідок важкого поранення солдат загинув на місці. Після нападу зловмисник заволодів автоматом військовослужбовця та втік разом одних з мобілізованих військовозобов'язаних. Ну, ось така історія. Знаєте, особисто я дуже сумніваюся, що метою цього нападу було саме заволодіння зброєю. Бо в країні, де йде війна, де в людей на руках сотні тисяч стволів, в тому числі трофейних, необлікованих, купити автомат Калашнікова, ну це простіше простого. Для цього немає ніякого сенсу йти на вбивство. Швидше за все, метою нападника було саме звільнення одного з бусифікованих ТЦКшниками чоловіків. І тут немає нічого дивного, адже саме ТЦКшники розкрутили цю спіраль насильства проти людей. І ось тепер і пожинають плоди власного свавілля і безкарності. Ну а чого ще було очікувати нашій владі і цим бусифікаторам? Адже крім десятків відео кожен день, де ТЦКшники пакують і принижують людей, запихуючи їх у буси і відправляючи примусом на війну, є ще дещо гірше. Є численні факти вбивства людей в ТЦК. В одному з останніх відео я наводив цей перелік. Кілька людей щомісяця гине в застінках ТЦК в різних містах України. Когось б'ють до смерті, когось катують, комусь не надають вчасну медичну допомогу. І люди гинуть в ТЦК, і при цьому ніхто з цих катів-бусифікаторів не був покараний за вбивства. То чому ж тепер дивується командування сухопутних військ, якому підпорядковані ТЦК, що чаша людського терпіння виявляється не безмежна, що людям уривається терпець, бо, очевидно, всі ці ТЦКшники теж погано вчилися в школі і прогулювали фізику, і не знають, що сила дії дорівнює силі протидії. Ну от поліція повідомляє, що начебто вже затримали цього нападника. Я не сумніваюся, що слідчі будуть розкручувати саме версію нападу з метою заволодіння зброєю. Бо якщо на всю країну визнати, що нападник хотів насправді звільнити родича чи друга з лап ТЦК, то це ж доведеться визнати спробу народного повстання.
А цього наша влада боїться більше за все. А найгірше те, друзі, що саме українська влада, яка і затіяла всю цю бусифікацію, зараз знаходиться в стороні. Це ж не Зеленського і не його слуг зараз відстрілюють, хоча це ж саме вони ухвалили закон про посилення мобілізації, давши ТЦКшникам простий вибір: або ви ловите людей, або самі підете на війну. Ось ці бусифікатори і почали звіріти, бо вони не бояться ловити і вбивати беззбройних людей, натомість бояться йти воювати проти жорсткого і небезпечного ворога, яким є росіяни. Ну а у підсумку за бусифікацію отримують ось таку розплату у вигляді народної ненависті, яка вже починає переливатись через край. Друзі, якщо ви хочете дізнатися, чому я як військовий виступаю проти примусової мобілізації, підпишіться на мій Telegram-канал, посилання на нього є в описі до цього відео, ну або поширте це відео, якщо вважаєте, що воно важливе для інших. Бережіть себе і не перемикайтесь.